Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зробив на прес-конференції з британським прем'єром Стармером заяву про те, що війна в Україні більше не загрожує Третьою світовою війною. Як розцінювати цю заяву? Чи розцінювати її так, що Сполучені Штати Америки поступово починають відходити від заяв, якось сприяти врегулюванню, завершенню російсько-української війни?
Дивіться, за останній рік, коли Трамп прийшов до влади, ми вже чули, мабуть, не одну сотню заяв, які абсолютно полярно відрізняються одна від одної. Сьогодні він сказав одне, завтра він скаже друге, тому чому ми будемо поспішати?
Ну, це так.
Давайте сприймати американського президента не за його словами, а за діями його і його уряду. А те, що американці, ну навіть останні наради, які проводилися всередині Сполучених Штатів, показують, що, на жаль, великий бізнес не робить висновки з спроможності ведення війни по досвіду російсько-української війни. І далі продовжують, <clears throat> замість того, щоб високотехнологічно вкладатися в дрони різного значення, і не тільки в дрони, комплекс РЕБ, комплекси протидії цим РЕБам, вони продовжують замовляти величезної кількості бронетехніку різного значення, вони замовляють <clears throat> продовження розробки і запуск в серійне виробництво літака F-47. Вони продовжують нарощувати зусилля по випуску ракет «Петріот». Тому питання полягає в тому, що що б не казав Трамп, все ж таки час покаже, чи відповідають його слова дії.
Польща після ось цих російсько та і під час цих російсько-білоруських навчань «Захід-2025» відчула, що таке російські провокації, і з огляду на ті заяви вже, які пролунали, вони зараз вкладатимуться і в розвиток дронів, і в навчання, спільні навчання будуть проводитись зі Збройними силами України, але так як це пролунало з боку, зокрема, польських посадовців, небезпечно зараз проводити такі навчання, здобувати якісь навички на території України безпосередньо, тому десь будуть на території країн НАТО ці навчальні центри, де українські військовослужбовці поляків будуть навчати, як поводитися з дронами. А як це сприймати? Адже війна фактично, вона впритул ось-ось вже підійшла до Польщі, і здобувати досвід у бойових умовах і навчатися в бойових умовах здавалося б логічніше. Чи ні?
Це з точки зору вашої, як українки, яка хоче, аби її країна була сильніша. З точки зору політиків Польщі, які приймають рішення на такому рівні, це абсолютно не підходить Польщі, бо, не дай Боже, щось трапиться з тим самим польським військовим, навіть якщо він там руку поріже, не те, що там буде поранений, це буде використано опозицією проти існуючої влади в таких масштабах, що ну, рейтинги влади припадуть. Тому вони не думають про захист батьківщини на даному етапі, власне, ойчизни, да, як вони кажуть. А вони думають в першу чергу, а як же ж так всидіти на місці і притримати цю посаду? Це достатньо просто. Я тільки вчора був 2 дні в Польщі і спілкувався з багатьма людьми різного, скажімо так, політичного впливу. І розумію те, що занепокоєння ситуацією в Польщі і занепокоєння поведінкою Росії більше, ніж в Польщі. Розуміють, і це реальне населення розуміє. Але при цьому, замість того, щоб чітко виставити такі маркери, до чого і як готуватися Польщі, політики починають думати про власні рейтинги, а не про систему національного спротиву, національного захисту. Можливо, з часом, найближчі 2-3 місяці це поміняється, і в багатьох країнах є вже чітке розуміння, кому що як іти, є чітке розуміння ступені загрози з боку Російської Федерації. Поляки в певних моментах вже частина вірить в спроможності НАТО, а друга частина розуміє, що НАТО просто може не встигнути. І ситуація достатньо така складна, але між тим регульована, і де готуватися операторам дронів, ви абсолютно маєте правду. Я вже не перший місяць і не перший рік пропоную взагалі представникам країн НАТО, особливо ті, що ближче до України, приїжджати і стажуватися, дивитися, спостерігати, як працюють наші протиповітряна оборона. Це найкращий спосіб навчатися. Бо коли масово дрони, от ми побачили, скільки там тих кацапських дронів полетіло в Польщу, а там був колапс протиповітряна оборона.
Два десятки десь.
Розумієте? А якщо полетить сотня, дві, три, а з урахуванням підліту по часу, то якщо це з території Калінінградської області, то це взагалі півгодини і вітаємо шановна Польща. Тому все достатньо складно. У нас за рахунок територій ми ще встигаємо якось реагувати, але у нас надає сили і засоби. А в Польщі сили засоби є, як вони думають, але з урахуванням, якщо удар буде наноситися з використанням на мінімальних висотах понад морем, то система протиповітряної оборони просто не виявить ці цілі. Багато таких питань, які з військовим досвідом ти розумієш, що у поляків складніша ситуація навіть зараз в Україні, і поляки не хочуть визнавати проблеми. Ну, це їх право. Їх право замовчувати, чи не зважати, чи не дивитися на цю проблему. Але між тим ми побачили, що, пробачте, таким словом, протиповітряна оборона Польщі, м'яко кажучи, провалилась.
Поясніть, будь ласка, пане Сергію, от знову ж таки, ви розумієте настрої Польщі, тобто на рівні політиків, якщо ми беремо політичну складову, немає ще усвідомлення безпосередньої військової загрози з боку Росії? Тому що якщо ми беремо, наприклад, той самий досвід Ізраїлю, ризик великої війни і початку великої війни, він змушує до чого? До того, що влада і опозиція, вони об'єднуються і починають протидіяти. В Польщі такого ще немає усвідомлення всіх політиків, усіх мастей.
Польщі усвідомлення, те, що загроза є, прийшло ще в 2015 році. Але це був той склад парламенту і той склад політиків, які, розуміючи і проаналізувавши наші дії, наші помилки, наші досягнення в 2014-2015 році, вони в 2016 році опрацювали закон про територіальну оборону, прийняли її, з 2017 року почали розгортати територіальну оборону достатньо масштабно, вкладаючи в розвиток більше ніж 20 бригад достатньо серйозні кошти. Тільки за перших 3 роки створення ТРО було витрачено 1 мільярд євро на створення ТРО. І навчальні центри, і підготовка підрозділу, і реклама. Я дивився, як проводиться підготовка по суботах, неділях. Скажу так, там є чому позаздрити. Не питання, чому є навчитися. Тут якраз питання до наших політиків вчиться у поляків. Я б запитав одного з політиків Польщі, як же ж так? Вони ж занадто такі, ну, гонорові наші політики, навіть складно уявити, наскільки гонорові польські політики. Він каже, пан з паном розбереться, як чуба трясти. Але Польща понад усе. От у нас Україна понад усе у наших політиків поки що не працює. Тому і у нас значно більше складнощі. На даному етапі, я думаю, що об'єднання і військових, і політиків Польщі перед проблемою російського нападу буде достатньо швидке, незважаючи на протиріччя між опозицією і керуючою владою.
Про дрони поговоримо, наскільки, знову ж таки, от війна виходить на новий технологічний рівень, нові безпілотники з'являються, зокрема, знову ж таки, на основі штучного інтелекту. Нещодавно Financial Times написав статтю, де мова йде про те, що американсько-німецька компанія близько 33 тисяч безпілотників на основі штучного інтелекту Україні передасть до кінця року, і ось ці новітні вже БПЛА, вони здатні змінити баланс сил. Ну, на користь України, звісно. Що ви думаєте про це? Знову ж таки, 33 тисячі, я так розумію, мова йде про безпілотники на основі штучного інтелекту, ось ці рої дронів, про які аналітики розповідають.
Ну, якщо ви думаєте, що 33 тисячі дронів – це багато, я вам приведу найпростіший приклад. Тільки за вересень місяць цього року російська армія отримала близько 570 тисяч FPV-дронів. Тепер
Угу, більше півмільйона.
більше ніж півмільйона, так. І інколи кількість може переважати над якістю на певних етапах. Це перше. Друге, дай Бог, що ці 33 тисячі дронів зіграли певну роль, але тут ще питання номер один по підготовці операторів, які будуть співпрацювати з цими дронами. В якій кількості і систему управління цими дронами, це також треба враховувати. Наступне питання. Якщо нам дають ці дрони, то треба розуміти, що ми мусимо організувати потужну систему логістики. І це також викликає зараз, ну, скажімо так, в мене певні питання. І по кількості операторів ми буксуємо на даному етапі. От подивіться, Кацапня випустила вже підручники в школах Російської Федерації, уже школярі масово вивчають дрони. Що це значить? Це значить два висновки. Перше, Росія не збирається зупинятися і готує стратегічні резерви на рівні молоді. А друге, те, що вже через 2 роки кількість готових операторів дронів з достатньо непоганими, скажімо, спроможностями вийде на сотні тисяч, а через 5-10 років вийде на мільйони. Ось все весь висновок. Скажіть, будь ласка, в українських школах запустили подібну програму? Ні. Хоча про ці речі я говорю з 19 року, але владі було начхати і зараз, на жаль, начхати, що стосується питань національної безпеки. Тому я б не хотів, щоб ми зараз з вами почали відпрацьовувати інформаційний привід,
Надягати рожеві окуляри?
одягати рожеві окуляри. Ми ж з цим вже проходили. Ми вже чули про каву в Ялті, ми вже чули про закінчення ракет в Росії в 22-му році, ми вже чули безпосередньо про Хаймарси, які там змінять систему F3, F5, F-16, про танки, що це все може змінити. Потім ми вже чули про крилаті ракети, про 3000 ракет, які там будуть випускатися. Це все спрацює в випадку, коли це буде своєчасно, коли про це не будуть говорити наші політики, аби не підказувати ворогу, що і як його очікує в найближчі часи. Тому так само і тут по цим дронам, ну чесно, я прекрасно розумію, як зараз активізувалась російська розвідка, яким чином вони зараз за кордоном прощупують, що за дрони, де вони, в яких діапазонах працюють, і вони вже, ще не бачачи ці дрони, вже плюс-мінус приблизно вираховують тактику протидії. І може бути то статися так, що коли ці дрони зайдуть, які вони там були штучно неінтелектні, так, Ці дрони вже будуть просто металоломом. Ми це неодноразово проходили. Найкрутіший дрон на фронті через 3 місяці стає просто металоломом. І на виставці в Лондоні, коли я був тиждень назад, величезна кількість дронів була представлена різними компаніями, фірмами. Задаєш одне тільки питання, найпростіше питання: чи має ваша техніка досвід використання в умовах російсько-української війни? В більшості ні. Якщо ні, кажу, ну, шановні, це всього-навсього те, що ви показуєте, це на рівні гуртка авіамоделізму будинків дитячої творчості, не більше ніж. Бо фізику нам обманути неможливо. І росіяни з використанням комплексу придушення системи управління дронів досягають великих результатів. Це ж значить, що нам треба на цьому зупинятися. Це значить, що ми мусимо і далі працювати над покращенням системи управління дронами, а сам по собі дрон – це всього-навсього використання законів фізики на рівні фізики аеродинаміки, в першу чергу, не більше ніж. І те, про що говорять про дрони, ну, побачимо. Бо, ще раз кажу, коли ти готуєш нову зброю, то точно не можна про неї писати і точно про неї не можна говорити. Не треба давати підказки нашим ворогам. На жаль, це системно діється, і, на жаль, ворог оперативно на це встигає реагувати. Так само ефективність хаймарсів було ровно 3 місяці. Далі, пробачте, все здулося. Тому і з цими дронами може бути так само. Тому, ще раз кажу, є золоте правило у військових. Скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував. Оце, мабуть, найбільша проблема нашої влади і тих, хто нам намагається допомогти. Є країни, які абсолютно тихо допомагають, не афішуючи, подають, і це дає значно більший ефект, ніж розрекламовані піарні акції.
Пане Сергію, ви досить цікаву і актуальну тему зачепили щодо гласності, так, в питаннях і поставок зброї, якихось новітніх видів озброєння. Ще з 22-го року, коли нам наші союзники почали оголошувати ось ці пакети допомоги, номенклатуру, що коли буде відправлено, задавалися питаннями медіа, а чи потрібно це все оприлюднювати? Можливо, краще нехай сюрпризом для ворога це стане на полі бойових дій. Я достатньо часто чула таку відповідь, що європейські платники податків мають знати, куди ці кошти йдуть, тому все це має бути прозоро, тому це свого роду звіт влади перед їхніми виборцями, мається на увазі наші західні країни. Ну, як ви це прокоментуєте? Чи могло бути з 22-го року ще по-інакшому?
Могло б. І якщо хтось там намагається виправдати звітність перед своїми виборцями, ну, Певні речі можна говорити тільки після того, як відбулася акція. Скажіть виборцям тої самої там Польщі чи Німеччини, вони що, щоденно відслідковують розходи військового бюджету їхніх країн? Ні. Апріорі ні. Тому ви можете говорити про те, що я вам дав певну допомогу через місяць після того, як дав. Це ж уже ніяк не вплине, правильно? А для ворога це буде несподіванка, що стосується застосування. Тому оце всі розповіді про прозорість. Я бачив прозорість, яка вона здійснюється на Заході. І повірте, в певних моментах Україна значно прозоріша і демократичніша по певним питанням в інформаційному полі.
Угу. В наш час зараз, в наш час розвитку інформаційних технологій, в принципі, зберігати ось цю інформаційну тишу щодо певних видів озброєнь, пакетів допомоги, розробки тієї чи іншої зброї, наскільки складно і чи взагалі це реально?
Це можна було б зробити, якби чітко визначити правила гри. А у нас, коли перевіряючі державні органи виставляють інформацію про договори зі своїми партнерами, які випускають ракетну продукцію, я кажу про грудень 23 року, а через 3 дня по підприємствам, які працюють на виробництво нашої зброї, йдуть масовані ракетні удари, і ніхто не несе відповідальності, і питання про держзраду взагалі не піднімається з боку силових структур, то ось вам одна з відповідей. Коли керівник Укроборонпрому по прізвищу Гусєв допускає виток певної інформації, і потім по підприємствам також прилітає, і він у вигляді заохочення потім їде послом в Азербайджан, ось ця відповідь. Тому на війні точно не можна піаритися на те, що ти робиш, і те, що ти хочеш робити. На жаль, у нас з точністю навпаки, і влада за цю тупориліше, пробачте за таке негарне слово, піар ровно на один день, не більше ніж. Бо через день інформаційні потоки це вже гасне, але користі на перспективу не дає ніякої. Тому все-таки завдання для нашої влади навчитися мовчати, що стосується виробництва, підготовки і планування. І не тільки зброї, а взагалі всього.